Слава Ісусу Христу! Всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю святом винесення чесних животворчих древ Господніх. Також співпадаюче свято згадки День пам'яті семи братів Маккавейських, їхньої матері Соломії, наставника їхнього Елеазара, які, е, які ще відзначилися у Старому Завіті. Тому я бажаю в цей день святковий, бачите, ми цього року святкуємо перший раз це свято е, за новим стилем, першого вересня, серпня, перепрошую, бачите, я вже вересень хочу, дітей у школу. Ось, е, трошки і самі ще незвично, але нічого. Перевчимося, перестроїмося і будемо святкувати е, за новим стилем. І в вівторок у нас вже буде свято Преображення, не за горами. Ось, тому цей святковий день я хотів би всім вам побажати. Нехай те зілля, яке ви сьогодні будете освячувати, ми освятимо всі разом спільно, оберігає ваші будинки, ваші господи, ваші доми, ваші хазяйства від всіх злих сил, які стараються завжди пхати палки в колеса чи перешкоджати на дорозі до спасіння любому християнину, який старається жити по християнських законах, жити, не порушувати заповіді Господні, дотримуватися посту, спілкуватися з Богом через молитву, ось, достойно проводити життя, як належить християнину. Я ще раз нагадую, бо християнин – це є послідовник Христа.